Привіт, друзі! З вами я, Проченко Артур, засновник магазина Chefs-Shop, і зараз ми приготуємо незвичайне морозиво зі смаком місо та карамелі. Для цього мені знадобиться триста двадцять п'ять грам основи для морозива, двісті п'ятдесят грам молока, двісті п'ятдесят грам вершків, сто тридцять грам цукру та по двадцять п'ять грам місопасти та ванільного екстракту та сіль за смаком. У першу чергу я змішую молоко, вершки та місопасту. Нагріваю до температури десь п'ятдесят-шістдесят градусів до розчинення місопасти. Та я рекомендую процідити, тому що після місопасти може залишитися деякі часточки, які будуть неприємні при е, смакуванні морозивом. Наступним кроком я роблю карамель. Для цього цукор висипаю в сотейник та додаю на цей об'єм десь двадцять-тридцять грам води. Та починаю нагрівати на середній температурі до янтарного кольору. Чи температура близько ста п'ятдесяти — ста п'ятдесяти п'яти градусів. Через деякий час я отримав карамель янтарного кольору та зараз обережно вмішую молочну суміш та примішую до розчинення. Зараз я вмішую нашу молочну суміш зі смаком місо та карамелі у основу для морозива. Додаю екстракт ванілі та все це перемішую до однорідної консистенції за допомогою блендера. Зараз я вже отримав суміш для морозива місо карамель. Наступний крок – це її замороження та перетворення у морозиво. Для цього можна використовувати звичайну морозильну камеру чи мороженицю, да, професійну, чи більш авангардний спосіб, такий як рідкий азот.
Сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі.